Молитва для зцілення зраненої душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій Ісусе, стаю сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення моїх спогадів і зранень, усього, що я прожив, що зберігається в моєму серці і підсвідомості. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, коли я почувався відкиненим, зраненим, зрадженим, знеохоченим, самотнім і проігнорованим навіть тим, кого любив найбільше. Зціли в мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль душі та фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я пережив і які перетворили мене у зранену, зневірену, боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум і душу у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.